Oh, this you crazy mother.
I could be learning, you could be yearning to see what's behind these closed doors. But I promise you, baby.
Бажаю здоров'я, шановні колеги! Вітаю і тебе, випадковий глядач. Мене звати Володимир Балябас, і я продовжую розказувати цікаві факти з історії пожежництва. Сьогодні ми поговоримо про Vigilis Urbani, або в перекладі означає це «сторожей міста». Це є перші пожежні команди, які були організовані Октавіаном Августом в 6 році нашої ери. Стосовно складу даного корпусу можна сказати наступне. По-перше, чисельність її складала від 600, потім вже 7 тисяч чоловік. Кожна когорта, а їх було 7, складалася з 7 центурій. Кожна центурія мала свою назву, мала собі таких 7 підрозділів, які називалися відповідно до того, на чому ж вони спеціалізувалися. В такому разі були в нас і механіки, були люди, які працювали гаками, були люди, які працювали серпами, були люди, які просто накривали горящу будівлю великим полотнищем, просякнутим оцтом. Також були підрозділи, котрі просто підсували матраси під віконні прорізи, і люди змогли просто випригувати чи вискакувати з будівлі, яка горить. А також були такі надзвичайно цікаві два підрозділи. Перші називалися акварії, це ті, які шикувалися в колону по одному і передавали відра для того, щоб ліквідовувати пожежу. І останній підрозділ, самий такий цікавий, це була артилерія. І відразу питання до вас, хто дасть відповідь мені, той і отримує подарунок. Питання таке: для чого були артилеристи у складі когорт? При кожному підрозділі так само були і по 4 лікарі. Це надзвичайно багато. Якщо брати відношення солдат до пожежних, то солдати їх зневажали по тому простому разі, що вони просто сказали, що ви не носите зброю і ви не є солдати. І навіть після всіх указів, які були, а укази були доволі цікаві, бо по-другому ніяк нереально було заохотити людей просто-напросто жертвувати своїм життям. Були укази такі, що якщо ти прослужиш 6, а пізніше 3 роки у пожежниках, ти здобуваєш чин громадянина Республіки Рим. Так?
Цікавим залишається і то, що пожежники не мали права переходити в армійські якісь легіони. Це було таке правило. Тим більше, якщо відслужив 16 років, ти вже мав право повне йти на пенсію. На чолі того всього пожежного корпусу був префект. Це людина, яка була на доволі крутій посаді на той час. Вона відповідала і несла службу наряду зі своїми підлеглими, з пожежниками. І хочеться окремо сказати про те, що він мав право судити людей, паліїв, там, грабіжників і так далі. Кожного вечора і кожну ніч, коли пожежні несли службу в місті, вони так само і виконували обов'язки поліції, так як вони слідкували за тим, щоб не було ніяких проведено злочинів, там, крадіжок з квартир і так далі. І ще одною додатковою такою було функцією вігіліїв це те, що вони займалися освітленням міста. Ось така от була багатофункціональна державна пожежна охорона у Римській імперії. Наразі все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Я вас радий буду бачити знову в себе на каналі. Сухих рукавів. Побачимось. То не замало я розказав? Чи ну, замало, так? Да?
Ні.
Ні? Шостого року до нашої... <laughs> Блін, ну що ж таке? <laughs> Що до нашої? Якщо нашої? <laughs>